Біди, катаклізми, горя, нещастя, війни. Чому це все стає? Бог цього всього не хоче. Тим не менше, християнство говорить, Бог це допускає. Навіщо Бог це допускає? Ну і одна з відповідей: шанує свободу тих навіть агресорів. Бо що би треба з ними зробити? Щоби Бог з неба взяв і вбивав тих агресорів, щоби не допускати війни. Тобто силою і вбивствами попереджав би війни. Це би був Бог такий войовничий. Є таємниця Божого допусту. Але, як говорить Августин, Бог ніколи не допустив би жодного зла, якби не міг вивести з нього добро. І добро ми повинні побачити, ми повинні загартуватися. Війна не повинна нас зламати. Війна повинна нас зробити сильнішими. Ми повинні ще більше довіритися Богу, щоб те зло, яке панує посеред нас в нашому житті, не призвело до остаточного віддалення від Бога, щоб ми були ближче до Нього.